Доброго раночку, мої школярики, всіх я вас вітаю з 1 вересня. Я такий лежу, в мене відкриваються очі, і я такий, бля, сьогодні 1 вересня, сьогодні повиходило дофіга класних треків, тому, чуваки, всім what's up, з вами LIL PINK, всіх вітаю з таким класним днем, з 1 вересня. Хто пішов в школу, ставте лайки, хто пішов в університет, також ставте лайки. Давайте подивимося, скільки нас тут школяриків і студентиків. Обов'язково перед початком підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть, в який клас ви перейшли. Також я залишаю всі свої соціальні мережі знизу, а ми починаємо. Сьогодні у нас повиходило дуже сильні треки. Чуваки вирішили на 1 вересня дати мені трошки соусу. Тому сьогодні у нас перша тречок Semmyx і на фіті Clonnex 1 вересня. Тречок Яреми, Lizzzard і 032 Nimble, львівська свага, да, львівська банда випустила для нас також трек. І третій, ну, звичайно, куди без Райчо, звичайно, у Райчо вийшов тречок «Без світла». Розкажу вам маленьку предісторію цього треку, але трошки згодом. І давайте починати, всі ставте лайки, підписуйтеся на канал. Ми починаємо, і перший трек буде 1 вересня, Semmyx, feat. Clonnex. Поїхали.
Перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті.
Спочатку я ж не сказав про обкладинку. Ну що тут казати? Ну Semmyx маленький, ну спалив себе без маски. Ну хто його без маски не бачив? Мила дитина, а зараз каже, як він всіх мать їбав і так далі. Ех, а такий хлопчик був.
Я сьогодні починаю першу стежку.
Ну, бля, мамі не хочу йти. 1 вересня, сука, я сьогодні йду до школи. Ганяю на самокаті, нахуй скейт, я не Ліл Морті.
Бля, стосовно цих слів, коли POV ситуація, коли від тебе відписався Ліл Морті, тому що побачив, що ти катаєшся на самокаті. І ці слова: ганяю на самокаті, нахуй скейт, я не Ліл Морті. Ну було трошки неприємно, признаюся, було неприємно.
Іду до школи, твою керу набухали, і вона сосала боді. Занюхавши пушку, виїбав твою заучку. Що ти, Вася, папа, я бачу тебе, сучку. Give me my face, я Мар'яні ніби фейс. Заливаю пінтоліну, сатно тебе лейм. Виходжу з квартири, вулиці нам салютують. Посадив цибулю, курва, наче на хуюлю. Закопаю опа на могилі, посажу тую. Несу горівку до школи в банці з-під булю.
Мій голос прокурений, а живіт напапаний. Бабки будуть капати, зеки грати барвами.
Мій голос прокурений, а живіт напапаний. Я йду до школи, бра, вчитися хапати джаб.
1 вересня, сука, я сьогодні йду до школи. Ганяю на самокаті, нахуй скейт, я не Ліл Морті. 1 вересня, сука, я сьогодні йду до школи. Твою керу набухали, і вона сосала боді.
Короче, я не очікував, тому що я думав, що по-перше, тут буде більше Clonnex і менше Semmyx, як це завжди було. А виявилося навпаки, виявилося, що це трек реально Semmyx, і Semmyx тут набагато більше. І у Clonnex там чисто вісімка була. Ну це прикольно, прикольно, <coughs> що Semmyx починає викладати вже потрошки свої треки. Я вже чекаю сольний трек Semmyx без Clonnex, тому що всі треки Semmyx, вони всі з Clonnex. Я думаю, прийшов час вже робити щось сольне. Згоден? Трек прикольний, як завжди, Clonnex зробив зведення ахуєнне, типу, яке ні з чим не зрівняється. Також Semmyx, прикольні панчі були про Мар'яну Ро і Фейс. Ну, прикольно, прикольно, дуже такий угарний мемний тречок для 1 вересня, от на лінійці всі слухайте. Наступний тречок, дуже неочікуваний для мене, виходить у Яреми G Grizzie, Lizzzard та 032 Nimble. Трек називається Кайзервальд. Чуваки, ну що я можу сказати, це львівське тріо, це гордість нашої країни музикальної, я не знаю, як правильно це сказати. Чуваки йобнуті просто, вони реп пишуть взагалі по-іншому. У Львові взагалі інша свага репу. Я це побачив не один раз, коли я приїжджав влітку. Вот. А, до речі, напишіть мені в коментарі, як у вас пройшло літо. Це не українська література, ми не пишемо твір, але мені почитати, як ви провели літо. Поїхали слухати Кайзервальд. Я не знаю, що таке Кайзервальд, я не підкований, напишіть також, що таке Кайзервальд, а ми слухаємо.
Ferrari.
Обкладинка.
Не розумію,
Обкладинка ахуєнна. Обкладинка мені подобається, вона якась така чилова, знаєте, прям жива. От багато фоток прикольних. Обкладинці 10 ставлю. Во. Тепер слухаємо трек.
чи це lucid dream. В ній boy GRE, вона кричить, це все мені. Скільки треба цих грошей, щоб забути її? Скільки? Мої руки брудні, но дякую Богу, що не в крові. Нагодую блок і залишу десь тут свій слід. Голова чиста, мене тулить тільки адреналін. Не проміняю брата, будь ти хоч Белла Хадід. Цілими днями в моїх руках щось шелестить. В мене є ліс, но не Кайзервальд, 100% мій lifestyle. Не дасть мені попасти в рай, бо Люцифер always on my side. Де це взяв, краще не питай. Стоїш на дорозі, лови, постарайся. Хтось ненавидить, для когось nice guy. Білі сни, чим бум Bye-bye. Дай мені касер, я зроблю з них десь 100. Чел, твої треки звучать ніби ретро. Те, що прожили, це реальне гетто. Ми підіймаємось високо, гетри. Просто ти з нею як стати на лего. Рости з кешем, для мене це легко. На мені drip, я як Андрій Мацевко. Я Байрактар, везіть мене на Енко. Викупи, дурка дає перевикупи. Та ближче в мене я не купиш. Життя гостре, ніби трикутник. Мій реп — це червоний квадратик. Треба поліцію кликати. Більше нема чого никати. На дурдом паті мозгами поїхати.
Не можу факатися з ними, вони одноразові як ельбари. Холера геноса сланчі, фрітага. Знаю типа за блока, ей, фрі хана, фрі хана.
Ну, бля, як він їбе.
Я факаю гоу, тільки прийди як Гана. Я гарні соточки перетворив в пальчички. І ці рекси дуже люблять мої пальчики.
Let's go!
Я self-made, fuck what you say. Покажи, хто зможе так, 50 за день. Damn.
Бля, чуваки, який біт сочний, як чуваки звучать органічно. Lizzzard видав їбануті просто flow. Яреми чиловий такий flow, його грубим голосом. На Nimble просто залітає, і я вахую. До речі, я цей тречок, напевно, чув на початку літа ще, коли я приїжджав до Львова, вони мені палили цей трек. Я їм одразу на студосі кажу: чуваки, це ж піздець, типу м'ясо. І якщо це цей трек, я не помиляюся, то виходить, що я його чув ще місяці 3 тому. Трек ахуєнний, я йому 10 балів ставлю, я його обов'язково додаю собі в плейлист. Кожен з чуваків разнообразив цей тречок. І трек, бля, 2 хвилини, і вони втрьох вмістилися на 2 хвилини і повністю свій скіл показали, і це охуєнно. От, чуваки, пишаюся вами, красавчики, 10 з 10 ставлю треку, мені таке подобається. А ми йдемо до останнього треку сьогоднішнього, чуваки, це Райчу, Кирил Бледний. Трек називається «Без світла». Маленька предісторія. Раніше трек мав називатися «Ракетна вечірка». Але через назву, ви розумієте, через назву Райчу вирішив трошки переписати і переназвати трек. Тому трек називається «Без світла». Обкладинка, ну, така. В принципі, ідею вона якось, типу, показує, що, типу, без світла, таке все червоне, якесь незрозуміле. От, не знаю, обкладинці, мабуть, поставлю балів 6. А ми слухаємо трек.
Я так втомився
На секунду ставлю паузу. Я, звичайно, цю пісню вже слухав, але я до кінця не пам'ятаю, бо я був на кожному концерті Райчу. Я з ним багато спілкуюся, <laughs> поэтому я цю пісню реально вже чув. Але Не до кінця, тому оцінюємо прямо зараз.
Мого життя, щаби на рейв, там сатіву став, а пару тяг. Забити на всі справи, на них часу нема. І щоби сили знов на ОН, як новий канал. Всі ці тривоги в голові, ніби семпл біта. Діджей, дай нам звук, забий, всі трабли прийдуть просто так. Я через війну і так ловлю непреривний джетлаг. Добра, бери джетпак. Let's make the party hot. І досить знов нам лежати без світла. Влаштуєм party rock, найгучніша вечірка. You know you rock my world, мені потрібна швидка. Baby, come on, get low, та танцюй на мені прям. І досить знов нам лежати без світла. Влаштуєм party rock, найгучніша вечірка. You know you rock my world, мені потрібна швидка. Baby, come on, get low, та танцюй на мені прям. І знову я один в своїх думках.
Ага, давай сюди.
Дав би їх комусь за просто так вернути у той час, де всього цього ще нема.
Змінюється біт і вже, їбать, настрій інший.
Ти просто яскравість у всіх тонах, ще не настигла нас війна. І все, що маю я, це моє життя, це моє життя.
Він розганяє до дропу.
І поки воно в моїх руках, let's make party hard, let's make party hard. І досить знов нам лежати без світла. Влаштуєм party rock, найгучніша вечірка. You know you rock my world, мені потрібна швидка. Baby, come on, get low, так танцюй на мені прям. І досить знов нам лежати без світла. Влаштуєм party rock, найгучніша вечірка. You know you rock my world, мені потрібна швидка. Baby, come on, get low, так танцюй на мені прям.
Чуваки, от що я хочу сказати. По-перше, трек змінювався рази 3 чи 4, саме біт. І в кінці, на початку такий попсовий, да? Потім такий сумний, він переливається, типу, от, з приспіва він переливається в куплет, і з куплета постепенно зростає до нового приспіву, додається ця бочка, потім оце, і ти такий слухаєш, і постійно різне. А в кінці взагалі він року додав такого, прям, що їбать, отак гітара, і все, і пішов. І це прикольно. Райчу, як завжди, люблю, кажу, що чувак талановитий, всі, будь ласка, замітьте його, помітьте. Треку я поставлю 7. Не знаю, мені трошки цей трек, я не кажу, що він поганий, мені просто на фоні того, що я чув до цього, він не настільки сильний. От чисто моя думка, трек охуєнний, но от для мене в такт, Казантіп, Панти. Ну, коротше, всі треки, які виходили до цього, для мене просто розйоб. А цей, ну от, ніби трошки не дотягнув. От на мою думку. Хоча кожен знайде щось тут для себе, чуваки, тому слухайте українську музику, я для вас знімаю кожної п'ятниці відоси, тому підтримайте мій канал, підпишіться, поставте лайк, підпишіться на всі мої соціальні мережі. Всіх вітаю з початком нового навчального року. З вами був LIL PINK. На всіх цьому обіймаю і bye-bye.